Шановна Солонківська громада, з великим почуттям відданості звітую перед вами, мешканцями Солонківської територіальної громади, моїми шановними виборцями за виконану роботу мною та командою Солонківської сільської ради. Звітую більш детально за двадцять третій рік, але не можна не згадати двадцять першого, двадцять другого, бо кожен з цих періодів відзначився своїми випробуваннями. Кожен з нас вніс свій вклад у подальший розвиток нашої громади. двадцять перший рік. Шалені темпи і титанічна праця. Прийняття нових людей, тому що, щоб розворушити, заставити, навчити, то треба було міняти частину команди, і це правда. Мова йде про, знаєте, про підготовку до двадцять другий рік, тому що на той час в державному бюджеті були різні програми, до яких ми були готові в співфінансуванні і мали вже певні проекти, яких ми змогли це виходити на державному рівні. Але паралельно відбувалися ремонти доріг, закладів освіти, спорту, охорони здоров'я. Капітально була відремонтована Поршнянська школа, яка стала окрасою цього населеного пункту. Подвір'я Солонківського ліцею вимостили і облаштували за останніми зразками. Розпочали добудову Зубрянської школи, де була проблема з кількістю е- класів, діти мусили вчитися в дві зміни. Ми хотіли цю проблему вирішити е- зразу і корінно все це змінити. І нам це вдалося. Е- на вулиці Львівській в Солонці ж будували перше футбольне поле з штучним покриттям. Бруківкою винесли подвір'я на Наварійській, на вулиці Людкевича, Винниченка, Крушельницької, на Долині розпочали роботи з каналізуванням. У Зубрі зремонтували дорогу Залізняка, Гонти, Шевченка, Сагайдачного. У Солонківському дитячому садочку на Стуса почали ремонти мало не з нуля. Гадуєте цю стару будівлю, де, знаєте, як на сміх, вся каналізація була під будівлею. У військовому містечку відкрили е- сімейну амбулаторію. У Хоросно відкрили новозбудовану сучасну амбулаторію, яка до сьогодні приймає мешканців навколишніх сіл. І тим часом е- Тим часом для нас, українців, двадцять другий рік став одним з найважчих роком випробувань, бо москалі напали на нашу землю, розпочалася війна. І це змінило дуже багато наших планів та пріоритетів. Ми почали робити не зовсім притаманну роботу органам місцевого самоврядування. Але ми максимально сконцентрувалися на забезпеченні потреб українського війська та підтримці внутрішньо переміщених осіб, родин захисників. На територію громади запрацювали гуманітарні штаби, склади. До сьогодні в Народному домі в селі Зубра ми збираємо, пакуємо, надсилаємо допомогу для наших воїнів. До сьогодні в Малечковичах керівники народних домів Солонківської сільської ради роблять велику благородну справу, плетуть маскувальні сітки. І не тільки в Малечковичах, це ем, Хоросно, це Раківець, це Зубра, частково е, Псолонка, е, для того, щоб відправити їх нашим хлопцям, які сьогодні є на передовій на фронті. У двадцять другому році проводили тактичні навчання з впровадженням зброї, розміщували переселенців, а таких у ЦНАПі зареєструвалося близько чотири тисячі осіб. Ми прийняли з-за кордону тони гуманітарних вантажів, і це все сортували, передавали далі. Працівники сільської ради за свої кошти купували, купували тепловізори, квадрокоптери, автомобілі на передову. Кожен вважав і вважає честю допомогти сьогодні тим, які є в Збройних силах України. В двадцять другому році з бюджету Солонківської сільської ради було ви-, було виділено сто сорок чотири мільйони коштів, які були направлені для потреб Збройних сил України. Не кожна громада може цим похвалитися. Навіть впевнений в тому, що в двадцять другому році місто Львів не може похвалитися такою сумою. А ми це робили, робимо і будемо е, робити. п'ятнадцятого листопада двадцять другого року нам довелося ліквідувати наслідки масованого ракетного обстрілу в Солонці на вулиці Долині був приліт, пошкодились е, будинки, частково школа. Одна людина, яка йшла в той час по вулиці, була поранена, допомагали йому в лікарні, він сьогодні живий. Так само допомагали кожній людині, кожній людині відремонтувати е, свій, е, свій, свій будинок. І сьогодні йду на цю, на цій вулиці, їду, е, знаєте, Все обновилося. Люди так своїми, своєю працею, частково, напевно, коштами сільської ради зробили такий гарний благоустрій. У часі цього воєнного стану з державного бюджету було призупинено скерування коштів у громади на реалізацію інфраструктурних об'єктів. Але ж після, після серпня місяця Кабінет міністрів дозволив це робити, і ми закінчили вулицю Крушельницьку, і закінчили вулицю Винниченка, і ми почали ремонтувати дороги по, по, по Солонці, це Долинна і ті всі вулиці, які пролягають в старій, в старій частині, і в Поршні, і в Зубрі. І планували далі абсолютно свої роботи, але ж основне це була допомога Збройним силам України. У двадцять третьому році період активної допомоги Збройним силам України. Ми взяли на себе велику відповідальність забезпечення наших захисників та захисниць необхідними ресурсами, включаючи технічні та медичні засоби, продукти харчування, гігієни, одяг, обладнання, автомобілі та навіть зброю у вигляді дронів. Ми опікуємося бригадами, полками, батальйонами. У двадцять третьому році було виділено більше як двісті мільйонів для потреб Збройних сил України. За ці кошти придбано і передано підрозділи безпілотники різних модифікацій і призначення, від бойових до розвідувальних, мавіки, дрони камікадзе, комплексне направленої протидії «Піран'я», комплекс «Вій», ціна якого один мільйон гривень, забезпечили військо блоками швидкої зарядки «Бандера», РЕБи, закупили більше як п'ять тисяч комплектів форми для сто третьої бригади. Наші хлопці, які були призвані Збройні, Збройні Сили України, кожного, знаємо про кожного, його розміри від ніг до голови, кожному відсилали форми, бронежилети, одним словом, все, що було на, для того е, потреби. Бо кожного нашого воїна маємо на списку, знаємо про нього все і, до, і допомагаємо при першому його е, зверненні. З Порошнянського округу на фронт проїхала мобільна лазня, пральня, де військові після боїв можуть відпочити, помитися, випити чаю. Тішся, що в старостаті є така потужна команда волонтерів. Загалом в зону бойових дій ми освятили більше як двадцять автомобілів, які стали надійним транспортним засобом для руху наших військових. Все, що ми робимо для підтримки Збройних сил України, це спільні зусилля громади, вияв нашої вдячності військовослужбовцям, які стоять на передовій заради нашого миру, свободи та незалежності. Другий рік поспіль ми впроваджуємо унікальну в Україні ініціативу «Пакунок воїну». Це постійна адресна допомога нашим землякам, мешканцям, що в лавах Збройних сил України. Та не тільки нашим. Є звернення від усього Пустомитівського бувшого району, ми обов'язково реагуємо і не відмовляємо в допомозі нікому. За поточний рік ми організували сім партій передач, і це дві тисячі сто вісімдесят чотири посилки для наших близько п'ятсот чоловік і для тих, які звернулися до нас з навколишніх сіл. Вміст цих пакунків оновлюється. Це літні, зимові комплексні форми, білизна, взуття, продукти, гігієна, засоби захисту, великодні різдвяні смаколики. Це все, щоб хлопці і дівчата на Сході розуміли, що ми про них дбаємо і пам'ятаємо. Користуючись нагодою, я уклінно дякую кожному, хто ціною власного життя захищає нашу державу від цієї маскальні. Вічна слава і пам'ять тим, хто додому повернувся на щиті. В Солонківській громаді таких дев'ятнадцять осіб. І незважаючи на всі трудності, ми продовжуємо йти вперед і будувати краще майбутнє для наших дітей. Бо Солонківська громада впевнена в своїх силах і можливостях.